Так, уборка. Ось уборка цибулі. Так ми убираємо гріми, ось так HL 750. Поки доїхав із складу, лишилося із 9 4 штучки. Вже залишилося. Зараз якраз вигружаємо бункера. А? Треба відео.
Що ти робиш? Знімай. Привіт.
Ось такий процес проходить при вигрузці. Ось так виглядає приспособа. А тут стоять люди, які займаються переборкою цибулі, яка йде в бункер. Добрий день! Чого? Я серйозно викину? В YouTube. Це відео для Одеси. Ну да. Ось щітка, яка облущує цибулю. От підбирає грудки і шелушки. Ось тут, в принципі, такий процес проходить.
Цибуля така гарна, диви.
Ну, дуже красиво. Це всі. Якраз цибулина. Це по цьому транспортується мусор і грудочки, які випадають туди. Ось що залишається від комбайна на низу. Де йде крупна цибуля, то підбирає всю. А ось така, де буває, випадає, що ось одна, ось є друга, так випадає. Якщо це не суттєво, то можна і практично не збирати.
Чим крупніша буде цибуля, тим будуть менші потері за транспортерами. Тобто не буде оцеї малої і не потрібно нікого ставити ззаді, щоб підбирали цибулю. Отакий процес. Трактор ходить орієнтовно 4 кілометри. І це так проходиться уборка цибулі картопляним комбайном. Ми його повністю відремонтували, бо був трошки в замученому стані. Замінили транспортер. Один і щітковий теж замінили. І так убираємо. Оу. Я вже сам був.